Всіх звати мене Артем, сьогодні будемо грати прикольну игрушку під названням Ragdoll Playground. Ну як грати, будемо зараз показувати вам обнову. У даної игрушки вийшла ось недавно, друзяки, обнова 19 червня. Ви бачите, що тут додали. Добавили скібіді туалети оці. Вони дуже популярні зараз стали в Ютубі, по всьому Тіктокі, по всіх соцмережах, коротше. Дуже їх так піарять, що це трендець. Ну, зараз будемо провіряти, що воно і як. Так що, друзі, ще додали, ось дивіться, що. Добавили отаку воду добавили. Чи що це таке? Підождіть, зараз побачимо. Ось, бачите, воду можна робити, дивіться, хопа. Також можна кислоту робити. Коротше, прикольно додали, друзі. Тепер дивимось на скібіді туалети ці. Дивіться, як вони живуть. Так, коротше, це сюди. А чого ж це ти здох у нас? А, кислота ж була, блін, точно. Дивіться. Скибіді туалети, беремо цього мелона, ставимо тако. Вони нічого не роблять, а вони можуть шевелитись. Підождіть нам. Так. Давай, ну давай, ну, дружище, робіть. А, бачите, вони стріляють лазером. Прикольно, прикольно зроблено. Так, коротше, удаляємо все. Так, дивимося на оружие холодне. Що у нас тут додали, друзі? Ага, у нас додали ось до ще якийсь вогняний меч, друзі, нічого собі. А ну наберемо. Зараз будемо пробувати його в ділі. Ого, прикольна фізика зроблена, прикольно, друзі. Так, що у нас по вогнепальному оружию тут додали? Ага, ух ти, ёлки-моталки, нічого собі, дивіться. А, це камера, оця, знаєте? Там, де вони скібіді туалетів, оці на голові камери в них. Ось дивіться. Зараз активіруємо. Так. Дивіться, бачите? Тепер беремо отих ми. Скібіді туалети, так хопа. Так, дивіться. Ну, бачите, прикольно таке. Хто бачив в Ютубі, той пойме, друзі. Так, що в нас ще додали? У нас додали таку фігню, яка, походу, теж надівається на голови. Ага. Так, дивимося ми. Так, а воно щось робить. Ага, да, звуком, бачите? Ну, прикольно, прикольно, друзі. Знову розробнику дуже-дуже придуже дякую за те, що обновляє дану игрушку. Так, а це в нас рекламу треба подивитися, заблокірований є, ну нічого. Також, друзі, тут було, я дивився в обнові, хто не бачив цю обнову, хоче прочитати, що додали і що як. В мене є телеграм-канал, ссылочка на нього, як завжди, внизу під відосом, друзі, всіх чекаю там. Там ви знайдете всю хорошу інформацію.
Ну, бачите, додали нам пару бомб. Ось каністра у нас є. У нас є така фігня. Зараз ми її активіруємо. Чорна дира. Чорна дира. Бачите? Ну, прикольно, прикольно. Так, що у нас по шприцях? Нічого, транспорт у нас. Добавили хоч новий. Ага, да, добавили ось то. В предыдущем відеороликі, хто бачив, друзі, що добавили, то. Дивіться, добавили кораб. А, це катапульта, нічого собі. Ну прикольно, прикольно, друзі. Можна багато відосиків зробити по даній игрушці. Прикольна игрушка. Вертолёт у нас теж прикольний, який теж робить, дивіться. Так, що у нас тут? А оце у нас що таке? Уху-ху, оце що таке? Ракетоносець такий? Це не ядерна ракета хоча б. Ну ну. Оце да. Прикольно, прикольно, друзі, прикольно, дуже прикольно.
Привичку взяла, показуй їм рибу.
Прикольно, прикольно, друзі, прикольно. Обновлення дуже прикольно. Так, дуже файно. Так, що у нас по одежі додали? По одягу у нас нічого такого, як я бачу, немає. По механізмам джетпак як був. Так, а це у нас саме останнє. Тут всяка мелочь. Добавлено теж поки що нічого. Це у нас що таке? Ну, це можна робити. Це бочки, да, бочки, бочки. Ну, друзяки, отаке от обновлення. Дуже прикольно. Мені сподобалось. Кому сподобалося, звісно, ставте лайки, підписуйтесь, якщо хочете. З вами, як завжди, був я, ARTIK. Звати мене Артем. Всіх, друзі, чекаю в себе в телеграм-каналі. Там виходять багато ігор. Всі ссылки на ігри там є прямі в Play Market. Так що, друзі, нічого шукати вам не треба. Так що, друзі, всім удачі і все буде добре. Саме головне вірити.